Це кухня. Велика, великий холодильник двохкамерний. Кухня приблизно 12 метрів. Так. В коридорі шафа купе велика. Це вхід в кімнату, арка. То, що ми не могли зрозуміти, чи є тут щось. Якщо при потребі, господарка може завести ще диван сюди. Так. Коридор широкий, санузел окремий, окремий туалет, окрема ванна. Це стиралка. Тут ще і витяжка теж є. Це двохспальне ліжко. При потребі його можна розібрати і зробити як односпальне, або поставити одне ліжко у ту кімнату, де немає. Якщо ви хочете так, або можуть привезти диван ще. Двохспальне ліжко. Це велика кровать з балконом. І тут також є шафа. Велика зеркальна шафа, підсвітка є. І ось балкончик. Балкончик. Виходить на вулицю Келецька.